Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини Агродеталь. В сьогоднішньому відео покажемо вам комплект для підсилення задньої навіски ем те зе. Даний комплект е, вирішує всім відому проблему, коли ми працюємо із е, важким навісним обладнанням і часто у нас обламуються чи роги обламуються, чи інші вузли задньої навіски. Давайте зараз вам більш детально покажемо і розкажемо принцип роботи даного комплекту. Тобто, як він працює? До основного циліндру навіски ми під'єднуємося шлангом, получається, і вже від цього циліндра основного ми заживлюємо два допоміжних циліндри. Ось так. Слід зауважити, що дана комплектація підсилення навіски працює тільки за принципом на підйом. На опускання вона ніяк не задіяна, дана комплектація. Але за необхідності може вам додатково укомплектувати штуцерами і шлангами. Тепер е- щодо варіантів е- комплектації е- циліндрами, получається. Що, як ми можемо вам скомплектувати? Якби існує е, чотири варіанти підсилення навіски. Е, в свою чергу ці чотири варіанти діляться на два. Тобто даний комплект може йти із циліндрами С п'ятдесят, тобто з гільзою п'ятдесят, або з циліндрами С шістдесят три, з шістдесят третьою гільзою. І в свою чергу кожен із цих циліндрів також може бути укомплектований або оригінальними циліндрами виробництва Salio, або вже, скажімо так, аналогами. Циліндрами-аналогами українського виробництва. Ось так.
Тобто в даному випадку це буде комплект із шістдесят третіми циліндрами, де чорні ми бачимо циліндри, це оригінальні будуть виробництва Саліо, а сині циліндри це вже у нас циліндри українського виробництва Вінницького заводу. Ось так виглядає ця комплектація. Тобто тут йде два рукава високого тиску, два кронштейни блокування, які кріпляться до заднього мосту корпусу. І тут, значить, виходить, важелі підйому підсилення уже із е, привареними пальцями. Ну і, власне, е, штуцера, кутники, тройники, виходить, ущільнюючі шайби і болти для кріплення кронштейна блокування. Ну і циліндри. Це вже оригінального виробництва, а це вже будуть українського виробництва. Ось так виглядає цей варіант із шістдесят третіми циліндрами. В даному кадрі ми вже бачимо варіант підсилення задньої навіски із уже циліндрами п'ятдесятими, з п'ятдесятою гільзою. Комплект складається із аналогічних комплектуючих, лише відрізняється вже, виходить, кронштейнами зовнішнього блокування, які кріпляться до корпуса заднього моста, і, власне, циліндрами. Це значить будуть циліндри виробництва Саліо оригінал, а це вже циліндри українського виробництва. Тепер ще раз повернемося до загального вигляду комплекту. Що хочеться сказати тим, хто вагається, то не потрібно це робити. Якби даний комплект ми вже пропонуємо протягом, ну, більше п'яти років нашим клієнтам. Всі вони задоволені. І загалом е, комплект вирішує проблему із великим навантаженням при роботі із е, навісним обладнанням великої ваги. Ось так. Всі ці комплекти у нас є постійно в наявності, оскільки, скажімо так, ми їх самі комплектуємо, виготовляємо. Кого щось зацікавило, можете звертатися за телефоном, розміщеним нижче.